Рятувальники Сум звільнили жінку з понівеченої внаслідок аварії автівки. Аварія сталася у Сумах вранці тринадцятого лютого, повідомив речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Сумській області Олег Стрілка. За його словами, на вулиці Харківська зіткнулися два легковика. В одному з них перебувала шістдесятивосьмирічна пасажирка.
Деформованими конструкціями автомобіля зажало ноги пасажирки, яка знаходилась на передньому сидінні. Тому рятувальникам довелось працювати швидко і одночасно дуже делікатно. Для цього вони використали гідравлічний інструмент, яким обережно розрізали металеві конструкції, і жінку похилого віку вдалося деблокувати з деформованого автомобіля.
За інформацією Олега Стрілки, врятовану жінку ушпиталили. За словами речника патрульної поліції Сумщини Олега Сологуба, попередньо встановлено, що шістдесятивосьмирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім виїхав на перехрестя на червоний сигнал світлофора, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Ауді». Діана Крахматова, Суспільне новини, Суми.